Дорогі сестри і браття, якось останніми часами склалося таке враження, що Бог – це такий добрий Бозя, який усім має давати тільки добро, забирати будь-які труднощі і в усьому людям сприяти навіть у їхніх нездорових прагненнях. І тому перед багатьма постає питання, а як воно сталося, що ми оце страшне страждання сьогодні приймаємо в Україні? Окрім того, що будемо відверті, багато в чому ми самі були непослідовні, ми мусимо з вами навчитися однієї важливої, важливої істини. Дорогі сестри і браття, життя – це не прогулянка, а боротьба. І не тільки під час війни. Ми з вами в цьому світі всаджені у велику боротьбу не на життя, а на смерть. Тому що життя, воно може лише розвиватися завдяки іншому життю. І ми, якщо поглянемо і будемо відверті перед собою, ми побачимо, що життя розвивається, але воно розвивається завдяки смерті інших створінь. Підімо у ліс, і ми побачимо, як пнуться догори до сонця дерева, але ті, які слабші, вони нидіють і гниють, впадають, а на них виростають нові. І так в усьому. Один проповідник сказав, що життя неможливе без жертви. Наприклад, пташка, вона повинна пожертвуватися якомусь хижаку, наприклад, коту. Дорогі сестри і браті, я спостерігав, вона не жертвується, вона тікає. І для того, щоб здобути здобич, хижак мусить багато попрацювати. А для того, щоб зберегти своє життя, то і жертва мусить багато працювати. Вона мусить уважати і боротися.
Така діалектика життя. Життя – це не мертвота, життя – це боротьба. Ми недавно пережили коронавірус. Чому Бог це допустив? Тому що люди непослідовні. Тому що люди гралися в Бога і випустили цей коронавірус. Але то форма життя, яку ми випустили, вона вже не захоче повертатися назад у буття. І хоча це маленьке сотворіння, і їх не видно, і вони нічого не розуміють, але вони прагнуть жити. І тому, коли вселяються в людину, вони прагнуть жити навіть за рахунок смерті цієї людини. Але ми боролися з ними. І тут було питання боротьби не на життя, а на смерть. Або коронавіруси повбивають нас, або ми повбиваємо їх. І навіть то ніхто не зауважив, що ці маленькі, дрібні, невидимі створіння, вони також прагнуть жити. Ми їх вбивали, щоб жити самим. А подивімося, скільки сотворінь ми мусимо знищити для того, щоб собі влаштувати комфортне життя. Скільки дерева для меблів, скільки живих сотворінь для того, щоб ми влаштували свято, обід, скільки живих створінь, тільки для того, щоб мати комфорт. Ми їх знищуємо. Але це не просто знищуємо, тому що це так життя влаштовано. І прийде колись час, що нас поборять, і ми з цього світу відійдемо. Ця діалектика також і в людському житті, вона присутня. А що це означає? Для того, щоб було життя духовне, глибоке, і воно розвивалося, потрібно докладати зусилля. І то не на життя, а на смерть. Що означає не на життя, а на смерть? Ось коли треба було за людину померти, Христос прийшов і помер за неї. Віддав своє життя, щоб ми з вами жили. І так, ми з вами Своє життя будуємо на смерті Христовій, а завдяки Воскресінню це життя отримуємо вічне. І тому не можемо бути байдужими. Християнин – це той, який бореться. І якщо він іде на жертву, то жертва ця не безвольна пасивність, не бездухість. Жертва – це свідоме і сильне рішення. І тому, коли Христос пішов на жертву, то не означає, що Він не міг її уникнути. Він пішов, щоб дати нам життя. І так в усьому в духовному житті теж дуже важливо пам'ятати. Каже Христос, від Івана Хрестителя і до сьогодні Царство Небесне здобувається силою, і той, хто вживає сили, силоміць в нього входить. Подивімося, скільки зусиль нам треба докладати для того, щоб не піддатися спокусі, для того, щоб дотриматися Слова Божого, для того, щоб відкрити своє серце для Божої ласки і вирушити у світ, чинити добро, як це чинив Ісус Христос, наш Спаситель, Пресвята Діва Марія і всі святі. Тому, дорогі сестри і браття, християнин – це воїн у цьому житті, який прагне добра, але для того, щоб його осягнути, докладає зусиль. Це робив і святий священномученик Йосафат. Ось 400 років цього року проминає від його мученицької смерті. Він прийшов у напівзруйновані церкви, але своїм завзяттям, своєю працею він оновив це життя, духовне життя, християнське і церковне. І коли проти нього вчинили змову, то він не виявив слабодухості.
Він виявив послух і свідомість своєї жертви. Ми скажемо, а може треба було би, щоб він прожив довше, можливо, більше би і зробив. Можливо, дорогі сестри і браття. Але ми не можемо цього запланувати, тому що не ми вирішуємо, коли відходимо з цієї землі. Та він свідомо пішов на жертву, і його жертва принесла мир Україні і церковну єдність на десятиліття. Сьогодні багато людей нарікають, тому що вони незадоволені тим, як все у світі влаштовано, які бувають труднощі, війна, що в церкві відбувається, можливо, якісь неправильні рішення, здається, приймаються, а якісь нові віяння, кажуть, тут зі сходу, а там із заходу вони нам загрожують, все, скоро буде кінець всьому. А ми для чого, як християни? Християнин – це той, який для життя докладає зусиль, а не впадає у відчай тому, що зустрівся з якимись перепонами і труднощами. Християнин відкриває свої очі і завзято береться до праці. Каже, щось діти не хочуть ходити до церкви. Покайся, що не навчив чи не навчила дітей ходити до церкви. А тепер чому свариш на них? Заспокійся, дивися, що можна зробити, як добрий приклад подати. Ось у чому полягає завдання християнина. А щось не подобається, не вдається молитися, не впадай у відчай. Ти вчися, читай, запитуй, споглиблюй своє знання Слова Божого і досвід новий здобувай у молитві. А здається, що політична ситуація недобра. Не впадай у відчай, дивися, що можеш зробити. Просвічуй тих людей, з якими зустрічаєшся. Та й себе просвічуй. Не плекай в собі нездорові якісь погляди, які ведуть до погибелі. Християнин – це той, який бореться, а не нарікає. Той, який має завданням нести добро у цей світ. І Засобом для того, щоб нести це добро у світ, є наша віра, яка через молитву скріплюється. Ось Пресвята Діва Марія просить молитися вервицю. Тому що вервиця – це той меч духовний, це наша зброя, так як було свого часу у 80-х роках на Філіппінах, коли диктатор увів військовий стан і військо вийшло на вулиці столиці, тоді єпископи закликали молитися вервицю. Ось вийти всім і молитися вервицю. А там стояло військо з автоматами, кулеметами і гарматами. А вони йшли, матері й діти, з вервицею. І коли солдати побачили своїх матерів і своїх дітей, їхнє серце зм'якло. І вони поєдналися з цими молільниками, а диктатор мусив утекти. Ми не скажемо, що кожного разу це поновиться, але ми скажемо, що від вервиці ми завжди можемо розпочати кожного дня молитися у намірі за власне просвітлення, за навернення нашого народу та в інших наміреннях, і вчитися від Пресвятої Діви Марії, яка подає нам оцю зброю проти підступного диявола. Дорогі сестри і браті, нехай оця наша проща стане такою точкою відліку, щоб ми ніколи більше не нарікали, а на кожному місці, де нас Боже провидіння поставить, боролися за добро і боролися за утвердження істини Христового Євангелія. За нас молиться святий священномученик Йосафат, за нас заступається Пресвята Богородиця, за нас молиться, за нас благословляє Бог у Тройці, Отець, Син і Святий Дух. І тому кожний з нас тепер стає воїном Христовим, але ця боротьба наша, це боротьба за добро і з допомогою молитви, добра і доброго прикладу. Слава Ісусу Христу!